Вітаю вас, учні 8 класу. Сьогодні ми з вами розглянемо приклади розв'язку задач на застосування рівнянь, які дають змогу розрахувати роботу і потужність електричного струму. Для розв'язку даного типу задач нам знадобляться основні формули для визначення роботи електричного струму, для визначення електричної потужності, а також необхідно буде використовувати закон Ома для ділянки кола, формулу для визначення опору провідника і формулу для визначення коефіцієнта корисної дії. Тож налаштуйтесь на активну роботу, перегляньте відео до кінця, не перемотуйте, слухайте уважно, бо в процесі пізнання важлива кожна деталь. Розглянемо умову першої задачі. За напруги 37,5 вольта електричний двигун виконує роботу 900 джоулів за 4 хвилини. Визначте силу струму, яка протікає через двигун. Запишемо дано. Дано ми запишемо напругу 37,5 вольта, роботу 900 джоулів і інтервал часу, за який ця робота виконується 4 хвилини. Хвилини необхідно перевести в секунди, для цього 4 необхідно помножити на 60 і ми отримуємо 240 секунд. Визначити нам необхідно силу струму. Розглянемо формули та визначимося з рівнянням, яке дасть змогу визначити шукану величину. Оптимально нам підходить для розрахунку формула А дорівнює У і Т, тому що в даній формулі у нас представлено всі величини, окрім сили струму, тому це і буде наше основне рівняння. Запишемо його у розв'язок. Виконаємо перетворення даної формули для визначення сили струму. Ми будемо мати рівняння І дорівнює А поділено на добуток У і Т. При цьому ці три значення у нас задані по умові, ми підставляємо у формулу і отримуємо значення, яке відповідає силі струму. Становить воно 0,1 А. Записуємо дане значення у відповідь. Розглянемо умову другої задачі. Скільки метрів ніхромового дроту діаметром 0,4 мм потрібно взяти, щоб виготовити нагрівач потужністю 0,5 кВт, який працюватиме від мережі з напругою 220 вольт. Запишемо дано. В даному випадку необхідно врахувати, що в умові задачі у нас задано конкретно матеріал дроту, це ніхром, тому ми повинні скористатися таблицею питомих опорів, і в даному випадку ми повинні знайти питомий опір ніхрому, який становить 1,1 Ом помножено на міліметр квадратний і поділено на метр. Також нам задано діаметр нашого дроту, який становить 0,4 мм, і в даному випадку міліметри ми не будемо перетворювати в метри, тому що при розрахунках ми повинні отримати значення площі в міліметрах квадратних.
За умовою задачі нам задано також потужність, яка має значення 0,5 кВт, і ми повинні врахувати, що приставка кіло – це 1000, і таким чином ми маємо потужність, яка становить 500 Вт. І задано нам також значення напруги, яке становить 220 вольт. Визначити нам необхідно довжину нашого дроту, позначимо її L. Переходимо до розв'язку. Тут необхідно врахувати, що для визначення довжини провідника є лише одна формула. Це формула для визначення опору. І з цієї формули ми виразимо, чому дорівнює L. В нашому випадку L буде дорівнювати добутку опору на площу поперечного перерізу і поділено на питомий опір. За умовою задачі у нас задано питомий опір, але не задано ні площі, ні опору безпосередньо, але у нас в дано присутні ще дані, які ми не використали. Тому будемо знаходити формули, за якими ми зможемо визначити площу і визначити опір. Перше, що ми визначимо для нашої розрахункової формули, це площа поперечного перерізу провідника. При цьому необхідно врахувати, що поперечний переріз провідника представляє собою коло певного діаметру. І, відповідно, для визначення площі кола ми скористаємося формулою πd квадрат поділено на 4. За умовою діаметр у нас задано. Підставимо ці значення в формулу і отримуємо, що площа поперечного перерізу нашого провідника становить 0,126 мм квадратних. Далі, для визначення опору ми повинні врахувати, що між потужністю, напругою і опором є зв'язок, який виражається в даній формулі. І таким чином з цієї формули, знаючи потужність, знаючи напругу, ми зможемо виразити, чому дорівнює опір. Опір в нашому випадку буде дорівнювати відношенню квадрата напруги до потужності. І напруга, і потужність у нас задана, тому ми можемо підставити їх у формулу, і при цьому ми отримуємо значення 96,8 Ома. Маємо площу, маємо опір, маємо питомий опір, підставимо формулу, проведемо розрахунки довжини. В даному випадку ми отримуємо приблизно 11,1 метра. Це значення ми запишемо у відповідь. Розглянемо умову третьої задачі. Залізна дротина довжиною 10 метрів та площею поперечного перерізу 0,5 мм квадратних підключена до джерела з напругою 12 вольт.
Обчисліть роботу, яку виконує струм за одну хвилину. Запишемо дано. Знову хочу звернути вашу увагу, що в умові задачі у нас задано конкретно матеріал дротини. Це залізо, тому ми скористаємося таблицею питомих опорів і знайдемо питомий опір заліза, який становить 0,1 Ом помножено на міліметр квадратний і поділено на метр. Також нам задано довжина 10 метрів, задано площу поперечного перерізу 0,5 мм квадратних, задано напругу 12 вольт і задано інтервал часу 1 хвилина або ж це 60 секунд. Визначити нам необхідно роботу. Врахуємо величини, які в нас подано в дано, і визначимося з формулою, яка дасть змогу визначити нам роботу. Врахуємо те, що у нас задано параметри провідника, фактично це дасть нам змогу визначити опір, тому нам необхідно підібрати формулу, яка б містила у нас опір, напругу, час, ну і відповідно шукану величину, таку як робота. В даному випадку у нас є така формула А дорівнює У квадрат поділено на R і помножено на інтервал часу. Тому це буде наша основна формула для проведення розрахунків. Для розрахунків за даною формулою ми маємо значення напруги, значення часу, але у нас не задано значення опору. Але ми повинні врахувати, що у нас задано параметри провідника і ми маємо питомий опір, за якими ми можемо визначити опір нашого провідника. Таким чином, маємо формулу для визначення опору, яку ми можемо підставити значення питомого опору, довжини провідника і площі поперечного перерізу, і отримати значення опору, яке становить 2 Ома. Маючи значення опору, ми можемо використати формулу для визначення роботи. Підставимо значення напруги, отримане значення опору і час, впродовж якого проходить струм через наш провідник. Отримую значення роботи, яке становить 4320 джоулів. Це значення ми записуємо у відповідь. Четверта задача. Двигун кондиціонера споживає струм 5 А від мережі напругою 220 вольт. Яку корисну роботу виконує двигун за 20 хвилин, якщо коефіцієнт корисної дії 85%? Запишемо дано. Дано ми запишемо значення струму 5 А, напругу 220 вольт, значення часу 20 хвилин, яке необхідно перевести в секунди, і це буде становити 1200 секунд, і зазначити коефіцієнт корисної дії, який позначається буквою ета, він становить 85%. Визначити нам треба корисну роботу, позначимо її АК. Переходимо до розрахунків. Стосовно задач, в яких подається коефіцієнт корисної дії, як у нашому випадку, або задач, в яких просять визначити коефіцієнт корисної дії, необхідно врахувати, що основною формулою, з якою ми повинні провести розрахунки таких задач, це є формула коефіцієнта корисної дії. Тому в нашому випадку ми запишемо дане рівняння, і це рівняння є основним для нашої задачі. З цього рівняння ми повинні будемо виразити, чому дорівнює А корисне. І в нашому випадку А корисне буде дорівнювати відношенню добутка коефіцієнта корисної дії на роботу загальну і поділено на 100%. Стосовно формули коефіцієнта корисної дії, необхідно з'ясувати і запам'ятати, що корисна робота завжди відноситься до тих процесів, для яких використовується, наприклад, електродвигун. В основному це підняття якогось вантажу, обертання якихось деталей, тому це є корисна робота і вона буде займати певну частину від загальної роботи. Загальна ж робота визначається фактично добутком напруги сили струму і часу протікання електричного струму. Це формула А дорівнює У і Т. Це найбільш поширеніший випадок представлення загальної роботи. Корисна ж робота буде визначатися умовою самої задачі, в який процес буде відбуватися. В даному випадку у нас просто просять визначити загальне значення для роботи корисної, тому ми отримали дану формулу. Тому для визначення корисної роботи ми маємо коефіцієнт корисної дії, але не маємо в загальному представленні роботи загальної. Тому ми повинні врахувати, що робота загальна – це є добуток напруги сили струму і часу, і дані величини у нас представлені в дано. Тому ми можемо підставити значення напруги, сили струму і часу, і ми отримуємо, що загальна робота у нас становить 1 мільйон 320 тисяч джоулів. Використаємо дане значення і підставимо в нашу формулу для розрахунку роботи корисної. При цьому ми отримуємо значення в 1 мільйон 122 тисячі джоулів. Записуємо це значення у відповідь. А корисне дорівнює 1 мільйон 122 тисячі джоулів. Якщо відео було для вас корисним, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео на каналі. А на сьогодні все. Дякую за увагу і до нових зустрічей.